Від сьогодні у Києві на діджитал-білбордах, сіті-лайтах та інформаційних стендах у метро з'являтиметься повідомлення про початок загальнонаціональної хвилини мовчання о 9 ранку. До ініціативи доєдналася більшість рекламних операторів. Привчати людей реагувати на загальнонаціональну хвилину мовчання вирішили і в Черкасах. Як саме, покаже Станіслав Кухарчук.
Так зранку оживають Черкаси. На центральних вулицях година пік. Утворюються затори, відкриваються кав'ярні, офіси та комунальні установи, а містяни поспішають у своїх справах. Та цю ранкову метушню черкасців віднедавна почали переривати. Ненадовго, всього на одну хвилину. Принаймні тут, у центрі міста, рівно о 9 годині на бульварі Шевченка поліція примусово зупиняє рух транспорту, аби вшанувати пам'ять загиблих захисників України. Ближче до 9-ї на бульварі з'являється патрульна поліція. Вона забезпечить дотримання на дорозі ритуалу загальнонаціональної хвилини мовчання. Майже одночасно сходяться і рідні героїв. Матері, дружини та сестри полеглих воїнів роздають перехожим листівки нагадування, аби ті вчасно зупинялися і склали шану всім загиблим українцям. Щоправда, не всі містяни реагують на це з розумінням.
Доброго ранку. Хвилинка мовчання. Хвилинка мовчання в 9 годин. Да, я знаю. Дякую.
Ви не можете, ні? Ви можете постояти, ви одну хвилинку не можете виділити для того, щоб встати і вшанувати пам'ять.
Саме завдяки ініціативі рідних загиблих героїв кілька тижнів тому міська влада Черкас і погодила зупиняти на хвилину мовчання рух транспорту в центрі. Пані Олена каже, якщо водіїв хоча б змушують це робити, то пішоходам доводиться нагадувати про скорботний захід.
Намагаємося достукатися до свідомості наших громадян.
Щоб знали всі, що в 9 годин хвилина мовчання по загиблим. В нас їдуть, дев'ята, не дев'ята, ну люди не розуміють, що війна. Але цих людей треба пам'ятати, які <clears throat> віддали життя, які лежать в кожному місті на алеї героїв.
І ось рівно о 9-й патрульні зупиняють рух. Разом із водіями стоять у скорботі і більшість перехожих. Та попри це, дехто з пішоходів не реагує, а декому з кермувальників навіть сигнал регулювальника не перешкода.
Ось. Що говорить?
Але таких прикрих ситуацій щодень менше, констатує вдова військовослужбовця Олена Ложешнікова. Можливо, їх би і взагалі не було, аби під час хвилини мовчання був ще й акустичний супровід.
Кожна людина, вона йде в своїх справах.
Буває так, що вона просто не помічає, скільки часу зараз. Я вважаю, що було б дуже гарно, якщо б по всьому місту, навіть от по тому гучномовцю, який оголошує повітряну тривогу, якщо, звісно, воно не совпадає, да, з повітряною тривогою, то, можливо, можна було б оголошувати про це.
Рідні полеглих воїнів вважають, традицію щоденного вшанування потрібно виховувати. Тож, доки немає акустичного супроводу, жінки щоранку планують виходити на вулицю і нагадувати суспільству про тих, хто поклав своє життя за незалежність держави. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.